Вітаю, ви на каналі Усі, мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Біля Одеси збудують плавучі електростанції. Відповідну постанову підписав Кабінет міністрів України. Тож все, що пов'язано з цими плавучими станціями і саме про те, що вони з'являться на Одещині, говоримо з таким спікером Віталій Савич, енергоменеджер. Віталій, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж, ідея обговорювалася вже, напевно, понад рік. І були пропозиції від Туреччини надати енерго, плавучі електростанції, і від Німеччини. Але от тепер Кабмін нібито створив таку законодавчу базу під це. Так само має виглядати розуміння цього проєкту.
Ну, насправді цікаво, цікава, цікавий хід від Кабміну, да, тому що вони прийняли постанову, щоб почати, я так розумію, ці роботи. Да, це організаційно-технічні роботи, щоб надати під це розпорядження потім кошти, доручити комусь це. Але, ну, як ми бачимо, там тільки два пункти. А, тому дізнатися, що саме має на увазі Кабмін, ми не зможемо. Дійсно, може, це і правильна річ, тому що щоб готувати, ну, треба готуватися до цього, і наш ворог не має знати, де саме і як це буде збудовано, і буде якась інфраструктура. Тут найголовніше питання, чи готова інфраструктура до цього, да? І чи зможемо ми потім, навіть якщо це все відбудеться, ми підготуємо зі свого боку все, чи зможемо ми захистити ці плавучі електростанції. Тому що, знаєте, мені це дуже нагадує ситуацію з еф шістнадцять, да? Наче наші пілоти вже вміють іми користуватися, нам ось-ось їх передадуть, а інфраструктура у нас не готова. Тому мені дуже не хотілося, щоб у нас була так, так сама ситуація. Ми бачимо, що зараз з Міністерством енергетики дуже пов'язано багато скандалів, на жаль, особливо там з НЕК «Енергоатом», да, що там вони добудувати якісь непотрібні нікому блоки планують. Тому тут це може бути, знаєте, так, ще один такий меморандум, підписаний з турецькою компанією, ще один, одна постанова Кабміну, яка залишиться, на жаль, тільки на бумазі. Тому що ми вже чули про один гігават генерації до кінця року. Ми розуміємо, що якщо ми Курську АЕС не захопимо, <laughs> то ніякого, ніякої генерації не буде. Тому, ну, на жаль, на жаль, трош... з мого, з моєго, я буду тут скептиком, і мені здається, що трошки більше популізму, і, ну, щоб показати хоч якусь гарну новину перед початком опалювального сезону, перед важкими, важкою зимою, ніж дійсно якихось речей, які реально готуються.
Ну, якщо говорити все ж таки з надією, що це реальні речі, то про яку потужність може йтися, про яку кількість таких станцій? І от найголовніше, ви зазначили, чи готовий регіон до цього, тобто чому Одещина, можливо, тому що насправді вона найбільше готова, а з іншого боку, що Хар... Херсонщина або Миколаївщина, а там безпекові умови не дуже й дозволяють.
Ну, дивіться, ми вже чули про те, що було підписано якийсь меморандум з турецькою компанією, там, ну, казалось про п'ятсот мегаватт, да, загальної потужності. Там. Ті новини, які ми чули попередньо, казали, що плавучі електростанції, вони там від ста мегаватт до трьохсот мегаватт одна електростанція може. Але треба розуміти, по-перше, на чому вони будуть працювати, яке буде паливо, або це газ, або скраплений газ, або вугілля. Тому, ну, скоріш за все, це газопоршневі будуть станції, тому треба під, підводити газ. Питання куди? Да? Приїхала, пришвартувалася ця станція, треба підключити газ. Газ середнього або, або високого, скоріш за все, тиску. Питання, чи є ця інфраструктура газова? Чи є в нас в достатній кількості ці газ? Яка це буде юридична особа? Тому що в нас є, ну, незважаючи, що в нас є наразі зараз війна, повномасштабне вторгнення, ніхто наші закони України не відміняв, кодекс газового ринку ніхто не відміняв, закони України всі працюють, тому треба, щоб була юридична особа, яка здійснить ці підключення, щоб в неї були кошти, щоб були заключені договори, побудована інфраструктура. Це перше питання. Друге питання, окей, ну давайте так, давайте будемо вважати, що це все робиться і все буде зроблено, в нас є під'єднаний газ, тільки от при-, привезіть плавучу електростанцію, вона запрацює. Питання видання потужності, да, тут теж таке велике питання, тому що, ну, сто мегаватт, триста мегаватт – це доволі велика потужність, треба її передавати. А хто будуть споживачі? Тому що якщо ми скажемо про розпо-, ну, розподілені мережі, то таку потужність краще за всього передавати на, а, ну, за рахунок лінії сто десять кіловольт. Да? Це, ну, дуже велика напруга сто десять кіловольт, таких підстанцій у нас небагато. Наприклад, одна, ну, мені на голову спа-, на думку спадає, наприклад, якщо ми кажемо про Одесу, то найближча підстанція – це Маразліївська. Славнозвісна Маразліївська. Стільки в нас було а, скандалів, пов'язаних з її будівництвом, ш-, з покладанням мереж, і ми всі бачили, скільки часу були перекриті наші вулиці, да, там, де прокладали кабельні лінії сто десять кіловольт. Тому, ну, ми розуміємо, що ці сто десять кіловольт треба кудись перевести, да, там, а треба збудувати трансформатор, тому що а, ця плавуча електростанція не буде видавати а, струм на потуж-, ну, потужність, напругою сто десять кіловольт. Тобто вони будуть, скоріш за все, там тисячу вольт або там, ну, якийсь шість кіловольт трансформатора. Тобто треба збудувати цю інфраструктуру. Наявної цієї інфраструктури наразі сьогодні не існує. Тому якщо її нема, то ми знову впираємося в ті ж самі трансформатори, які мають трансформувати напругу, а в нас їх, як ми бачимо, дуже великий дефіцит, тому що дуже багато гатять зараз по нашим енергетичним об'єктам, і, ну, наразі стоїть в усьому світі стоїть дуже велика черга, там півроку, рік на ці трансформатори. От нещодавно я слухав нашу заступницю мера, Анну Познякову, і вона казала, що, наприклад, газотурбінні станції, які міжнародні партнери вже закупили і готові передати Одесі, будуть там в грудні місяці передані. Так тендер на ці газотурбінні станції, ну, відбувався майже рік. Плюс підготувати всю інфраструктуру – це півроку, а це ми кажемо там про, про маленькі станції, там тридцять мегаватт, двадцять мегаватт, тобто це невеличкі, а тут сто мегаватт, двісті мегаватт, триста мегаватт. Навіть якщо, ну, я не, не впевнений, що все вже готово. Я впевнений на сто відсотків навпаки, що нічого ще не готово. Якщо, наприклад, постанова – це початок цього руху, то наслідки цього всього навіть при оптимістичному сценарії ми побачимо в наступному вже опалювальному сезоні. Тобто наступну літку, мабуть, все можна збудувати, встигнути. Тому що, ну, це дуже такі великі інфраструктурні проекти, мережі на заразі не готові, а газ не підведений. Тому тут таке дуже, дуже таке риторичне питання. Друге ще питання, ну, ми розуміємо, що якщо ці плавучі електростанції, вони мають стояти десь в доках. Да? Це або морські порти, або на Дунаї наші порти. Тобто вони мають бути захищені. Наскільки ми можемо їх захистити за рахунок а, про, засобів протиракетної, протиповітряної оборони, ну, ми бачимо, що припортова інфраструктура не в жодному з портів а, Великої Одеси, так званої, да, вона не захищена. Постійно якісь прильоти, постійно якісь жертви серед працівників цих підприємств. Тому, на жаль, поки що це здається, що поки, знаєте, таке, це гарна новина, гарний меседж, але відчуємо його ми, ну, не, не, явно не найближчим часом.
Угу. А, для розуміння, п'ятсот мегаватт – це одна станція, наскільки я розумію. А, от простою мовою, а, скільки площі а, споживачів можна покрити такою потужністю і на який період часу?
Дивіться, ну, якщо ми кажемо про, давайте звичайну квартиру, да, наприклад, там, звичайна е, оселя одесита споживає десь, ну, потужність, е, як підключена, п'ять кіловат, наприклад, да? Тобто, а тут ми кажемо про п'ятсот мегаватт. Тобто, ну, тут дуже-дуже так, там, е, скільки, давайте порахуємо, там сто тисяч осель, да, за, за рахунок цих п'яти мегаватт можуть бути а, заживлення. Тобто це доволі таки велика потужність, і нам цього вистачить, ну, там, на один невеличкий мікрорайон спокійно вистачить. А якщо ми поставимо таких станцій дуже багато, то, в принципі, вистачить нам і на всю Одесу, да, наприклад. Ну, не кажемо про Одеську область, тому що у нас трошки, трошки така цікава а, ситуація з Південною Бессарабією, да, тому що вона трошки відрізана енергетично від а, Великої Одеси, тому тут трошки буде. Але якщо таких станцій, наприклад, буде дві а, в Одеську, в Оде, ну, там, Чорноморськ, беремо такий ареал, Чорноморськ, Южний, а, пів, яке вже південне, да, чи Аненталь, я вже, чесно кажучи, <laughs> заплутався, з цією назвою, яка в міста.
Поки Южне, все ж таки.
Поки Южне, так. Одеса, да, от кажемо, три станції в цих портах десь будуть, і там одна-дві станції на Дунайських, на дунайських портах, то тоді можливо заживити, в принципі, зробити таке резервне, а може навіть основне живлення для Одеського регіону. Але треба розуміти, що це, по-перше, буде дуже дорога, дорога електроенергія, а вона буде набагато дорожча, ніж від, від атомних електростанцій, і хтось має за це платити. Це по-перше. По-друге, ну, тут питання, знову ж таки, безпеки, чи зможемо ми біля кожної такої станції поставити по Патріоту на НАСАМСу і ай ар ес ті, да, які будуть там збивати все, що там завгодно, і пару гепардів, які будуть збивати шахеди. Якщо ми таку інфраструктуру можемо зробити, то окей. Але як ми бачимо, вже, ну, майже три роки повномасштабного вторгнення, да, в нас досі не вирішена загальна ситуація з протиповітряною обороною в місті Одесі, да, тому мені здається, що зараз навпаки, навіть нам не генерація потрібна, а тому що з генерацією більш-менш ситуація стабільна. У нас є велика атомна електростанція, яка живить наш регіон, і ми від неї залежні. Тому захистити якраз от краще було б захистити а, наші розподільчі мережі і захистити цю, цю атомну електростанцію. Це нам дасть набагато більше а, впевненості в цьому опалювальному сезоні і всю цю зимку, ніж ці станції, які при, навіть якщо вони приїдуть, вони не запрацюють, тому що ну, просто не буде можливості їх підключити.
Угу. І про те, хто платить, давайте трішки деталей. Це може трішки покривати держава, якусь частину, я розумію, частина може розкида-, розкидатися на тих, хто споживає, чи схема якась інша?
Дивіться, насправді поки механізму такого розробленого нема, тому ми, ну, то, окремого, скажімо так, механізму під це, тому буде працювати як в енергоринок. Тобто це буде генеруюча компанія, яка буде продавати свою електроенергію на енергоринок, і хтось її буде споживати. А, або це буде викупати, або буде якийсь квазімеханізм, коли це все буде а, державний оператор Д П «Енергоринок» викупати всю цю електроенергію і там продавати це між споживачами. Тут буде питання, тому що електро... ну, ця електроенергія, ну, вона буде трошки дешевша, ніж, наприклад, електроенергія від генератору, який буде стояти в будівлі, але набагато дорожча, ніж атомна. Тому хто буде, ну, раніше у нас а, дорогу так звану електроенергію, наприклад, з а, альтернативних джерел живлення або там з ТЕЦ, ТЕЦ у нас балансувала дешева, так звана дешева, насправді вона не така дешева, якщо включати а, реконструкцію атомних енергоблоків, але вважалося, що атомна енергія, електроенергія від атомних блоків, вона найбільш дешева, то вона балансувала. Тут це може призвести, наприклад, до дуже такого негарного явища, як підвищення тарифів на електроенергію для нашого окремого регіону. Це б теж було, ну, мені здається, зараз не дуже. Тому хтось має бути покривати, скоріш за все, це візьме на себе держава або ми як споживачі. Тому А тому, знову ж таки, я дуже так відверто скажу, що поки що скептично до цього відношуся, да, тому що, ну, по-перше, це не дуже надійно.
Захистити ми ці плавучі електростанції наразі не можемо, плюс дуже дороговартісне їх підключення. Тому я більше, більше я вважаю, що в принципі для нас най-, найкраще рішення зараз буде не одним, ну, не, не великі електростанції плавучі, а розподілена генерація по десять, п'ятнадцять, двадцять, там п'ятдесят, до п'ятдесяти мегаватт, розподілені генерації, ті ж самі а, газопоршневі станції, але які не в одному місці стоять, а коли, які розподілені по всьому місту, по всьому регіону. Таким чином нам буде їх набагато легше підключити, набагато легше буде з точки зору газових мереж, з точки зору електричних мереж, і це реально буде працювати. І ми вже знаємо, що, наприклад, наш регіон там двадцять, а там близько двадцяти таких станцій планується встановити. Вони будуть куплені не за гроші на, на українських платників податків, а за рахунок наших донорів, партнерів, це Європейський Союз, і ООН, і американські наші партнери. Тому, насправді, це, мені здається, більш перспективним і більш реальним проєктом. То, що стосується цих станцій, по-перше, це, як ми бачили, що підписані були не з державами меморандуми, а з приватними компаніями, і ми розуміємо, що приватна компанія, її задача прибуток, да, отримувати прибуток. Тому хтось за це сто відсотків буде платити. Тому якщо це ми будемо платити ми, нащо нам е, платити за ці плавучі електростанції, якщо вже партнери нам допомагають з розподілюючою генерацією, ми не встигаємо підготувати все і все вчасно зробити, щоб їх встановити. Тому мені здається, що все ж таки план А для нас має бути це захист наших існуючих енергопостачальних енергогенеруючих об'єктів. План Б – це якраз оця розподілена генерація з газотурбінними, газопоршневими станціями. А ці плавучі, е, е, плавучі енергостанції, електростанції, вони мають вже бути, знаєте, план С такий на майбутнє, на наступний рік, щоб все було добре. А тоді це цікаво. Да? Це, це, наприклад, мені здається, що більш перспективно, ніж хтось сказав, що треба добудувати атомні енергоблоки або побудувати маленькі а, атомні блоки. Тому це, це більш реальні проекти, але знову ж таки це, ну, таки на дуже-дуже перспективу.
Дякую вам за коментар. Віталій Савич, енергоменеджер, був на УСІ. Підписуйтеся і обов'язково залишайте ваші реакції. Дякую вам, Віталій.